Сьогодні хотів би дати вам дуже класний рецепт такої витяжки, яка буде вам пом'якшувати любі ваші настоянки. Рецептом поділився Олександр. Я потім пізніше ще приклею його відео, де він показує вже після року настаювання, після 3 років і так далі. Дивіться, що ми робимо. До кінця травня на ялинках, от дивіться, бачите, ялинка, є такі, та якби голки, тільки молодесенькі. От дивіться, тут є старі такі тверді, а то такі вони м'ягесенькі і от ті самі нові. До кінця травня вони ще та якби от в такому стані, що ми їх можемо зривати і можемо наповняти наші, допустимо, ємкостя. В ємкість треба закинути 2/3, ну так рекомендує Олександр, і залити алкоголем 43 градуси. Після цього закриваємо і настаюємо мінімум один рік. Но він говорив, що ідеально виходить, коли йде вже трьохрічна отака видержка. І ви тоді оту, та якби ту витяжку в кількості 10 міліграм, тобто дуже мало, додаєте на 3-літрову ємкість вже готової настоянки вашої. Тобто дуже класно на зубрівку йде, дуже класно там йде на різні другі настоянки. Тобто універсальна отака витяжка, яка буде вам, тобто треба робити. От зараз сам час її робити. Так що зараз я приклею відео ще Олександра. Робіть, не лінуйтеся, тому що залишилося ще буквально 2 тижні, щоб зібрати такий класний інгредієнт для такого класного засобу для пом'якшення всіх ваших настоянок.
Ось, бачите, моя сосна, ялинка. Це є старі, а це молоденькі. Зараз якраз сезон. Бачите? О. Отак воно виглядає, зелененьке. Ще пару днів воно таке буде, бачите? Ну, ось отак воно виглядає в банці. Ну, пів може бути, я більше дав. То 6-літрова, бачите? Ну, отакого. Ну, багатенько я набрав, але зато потім дуже сильний буде концентрат. 3-літрова банка, можна половину цього. Ось такий колір воно має, бачите, це 3-літрова баночка. Ось такий колір. Це вже профільтровано, це трьохрічне. Так у мене ще є цього. Будемо відправляти мотори. Вам водій любив попробує.